Скільки кремів ви вже пробували, але ефекту майже немає. Сьогодні я поясню, чому так відбувається і як це змінити. Тож вітаю! І сьогодні в рубриці про красу і не тільки з вами консультант краси від компанії Mary Kay Дренова Тетяна з міста Кривого Рогу. Звертайтеся, якщо що. Тема сьогоднішнього рілзу – типи старіння шкіри обличчя. Перший тип – це зморене обличчя, і другий – дрібнозморшкуватий тип старіння. В народі ще таке обличчя називають печене яблучко. А зараз, будь ласка, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити поради, які допомагають доглядати за шкірою правильно. І так, чому креми іноді не працюють? Бо часто ми боремося не з тим, що справді турбує нашу шкіру. Кожен тип старіння має свої причини і свої потреби. І так розглянемо перший тип старіння – зморене обличчя. Його мають жінки з нормальною та комбінованою шкірою, худорляві та середньою статурою, середнім розвитком підшкірної жирової клітковини. Ознаки змореного обличчя такі: опускаються куточки губ і очей, тьмяність, легка набряклість, поглиблюються носогубні складки, особливо ввечері. І тут креми не працюють самі по собі, якщо ви не даєте шкірі достатній сон і не зменшуєте стрес. Що потрібно? Потрібен, перш за все, повноцінний сон сім-вісім годин, а також просто необхідні засоби з вітаміном С, які стимулюють вироботку власного колагену. Живильні сироватки С плюс Е, сироватки для вирівнювання тону, а також системи догляду за обличчям TimeWise три D і TimeWise Repair. Розглянемо другий тип старіння шкіри. Це дрібнозморшкуватий тип, так зване печене яблучко. В молодості шкіра таких людей дуже тонка і фарфорова, майже ідеальна, але з часом швидко втрачає вологу, стає сухою і з'являються дрібні зморшки та кисетні заломи навколо губ. Овал обличчя довго залишається чітким. Чому ж креми іноді не допомагають? Бо шкіра потребує не просто зволоження, а підтримки ліпідного бар'єра, делікатної активації колагену. Що робити? Тут потрібне м'яке очищення, сироватки з пептидами, засоби для зміцнення ліпідного бар'єру, а також системи по догляду за обличчям, так звані чарівний набір TimeWise три D і набір для більш зрілої шкіри TimeWise Repair. А зараз поміркуйте, що найбільше турбує вас в вашому догляді? Сухість, тьмяність чи дрібні заломчики? Напишіть, будь ласка, у коментарях, я дам конкретні поради, з чого почати догляд саме для вас. А в наступних відео ми розглянемо деформований тип старіння, тобто так звані бульдожі щічки, а також розглянемо м'язовий тип старіння, щоб ви змогли розібратися з основними проявами старіння шкіри з віком.